To have you today and the Ukrainian audience.
Шановні панове посли, дуже приємно бачити вас тут, в українській аудиторії.
Тобто я вдячний за те, що ви від, відкликнулись на запрошення. Сьогодні у нас будуть представники Групи Семи. Вельмишановні посли, сьогоднішня спеціальна подія присвячена трьом глобальним подіям, які вже відбулись. Перша подія – це конференція з відновлення, яка була в Берліні. Друга подія – це засідання Групи Семи. Третя подія – це мирний саміт. І є четверта подія, яка буде. Це подія в Вашингтоні. Конференція в Берліні була на кшталт економічного Рамштайну. Саміт Великої Сімки. Ця подія була потрібна з точки зору зовнішньополітичної активності української держави. Україна знову з'явилась на ключових шпальтах світових медіа. Велика Сімка продемонструвала Путіну, що його активи ніхто не звільнить з-під арешту. Четверта подія – це саміт в Вашингтоні. Ми розуміємо всі проблеми, які є сьогодні, в тому числі і серед членів Альянсу. Але ми певні в тому, що єдність західного світу повинна бути продемонстрована в єдності в прийнятті правильних рішень в сучасному світі.
Пане посол Великобританії Мартіне, я хотів би звернутися до вас перш за все. Що ви думаєте про ці три головні міжнародні події, які відбулися?
Ми разом з Україною і зараз, і назавжди. В січні Великобританія підписала першу угоду у сфері безпеки. І зараз всі члени Великої Сімки підписали подібні угоди. І не тільки Великі Сімки, але є і інші партнери. Я думаю, що буде практично тридцять партнерів, які разом з Великою Сімкою будуть підтримувати е, безпеку е, України. Другий шаг дуже великий – це використання активів Росії. То зараз Росія платить за оборону України. І третій пункт – це нові санкції на російську економіку. Ми вже можемо бачити вплив цих санкцій на банкоматах в Москві, в Пітері.
Of the, uh, the, the, the summit, the peace summit, you know, in, in Switzerland.
Я бачив всі результати мирного саміту у Швейцарії, і це також дуже позитивно.
I think you have very good events with the clear, uh, I mean, uh, pledge of all the Ukrainian allies, especially to demand the return uh, to Ukraine of the Ukrainian children deported to Russia.
І обіцянки всіх українських союзників щодо повернення українських дітей, які були вивезені Росією, що дорівнює, власне, актам геноциду.
And I have to insist that it is basically a crime of genocide under the conventions of December ninth, nineteen forty-eight. Uh, I welcome as well, I I mean, the full support to Ukraine's integrity.
Я дуже вітаю також підтримку української цілісності.
But in fact, I don't think that we have right this goal in our minds.
Перш за все, спочатку треба перемогти у війні, і це має бути наша спільна мета.
And to have, I mean, the resolve to provide Ukraine and maybe one day to step in even further uh, for Ukraine to absolutely, we cannot talk with
Ми повинні надати всі все необхідне для України для досягнення цієї цілі.
Ми не можемо говорити з Росією, поки путінська Росія не зазнає повної поразки.
Russia until Putin's Russia is fully defeated. Uh, because any times of talks about peace is something that we must certainly refrain to do.
Саме слово «мирні переговори» – це те, від чого ми мусимо утримуватися в розмовах.
Thank you very much.
We're supporting territorial integrity, and then um, the Russian troops leave Ukraine.
Росія поважає територіальну цілісність, російські війська виходять з України. Це ті умови, які Канада, інші партнери з Великої Сімки підтримують.
So those are the conditions. Essentially, Canada and other G seven partners are supporting the conditions that Ukraine has laid out to start the conversations and negotiations.
Умови, які Україна виклала для того, щоб розпочати переговори. Дуже важливо побачити, що ми бачимо єдність не лише країн Великої Сімки, але ми бачимо, що ця єдність поширюється за ці межі.
So I think what's really important here is that uh, you're seeing unity, not just the G seven countries, but also you're seeing that expand.
Я була на Берлінській конференції, де ми це чітко почули.
We support Ukraine in this. I was at the first day of the Berlin conference, where you really hear this loud and clearly, is that unite, being united with Ukraine means supporting Ukraine's economy, stabilizing it and growing it.
Це нам треба бути об'єднаними з Україною, означає підтримувати українську економіку, стабілізація і зростання. Чим більше ми будемо інтегрувати українську економіку в Європу, в Канаду, інші системи, тим потужнішими і сильнішими ми будемо.
And the more we integrate Ukraine's economy to Europe, to Canada, and others, uh, the stronger it will be.
Play to Ukraine, probably most effective from the diplomatic point of view week.
Я хотів би привітати Україну, можливо, з найбільш ефективним тижнем з дипломатичної точки зору.
Last week it was four, eight international events.
Минулого тижня було чотири великих міжнародних події.
Uh, Normandy,
Нормандія,
plus G seven,
плюс Велика Сімка,
plus Berlin,
Берлін
and finally,
і, і нарешті Саміт миру.
the Peace Summit. Yes, of course.
Звичайно.
Four uh, very productive meetings, very productive uh, discussions during these meetings, maintaining interest uh, on Ukraine around the whole world.
Чотири дуже продуктивних е, зустрічі, дуже продуктивних дискусій на цих зустрічах і збереження інтересу до України в усьому світі.
It was really important. Uh, we should stop Putin, the first condition, and uh, we are ready to be really active, like during that horrible period be, before uh, approving of supplementary act in the U S, uh, not only on Twitter, but also in social media, and especially in political cabinets.
Настав час більш прагматично подивитися на наші стосунки. Перша умова – ми повинні зупинити Путіна, і ми готові в цьому плані бути досить активними, як це було під час цього важливого періоду до прийняття закону щодо додаткового пакету допомоги для України.
But
Останні кілька тижнів були дуже успішними для України.
Already the Berlin Conference, the G seven summit, Peace Summit, and uh, also what, what you just said, the decision to open the accession negotiations, uh, actual accession negotiations.
Берлінська конференція, зустріч Великої Сімки, міжнародний саміт миру і те, про що ви щойно згадали, рішення щодо початку переговорів про приєднання для України.
It was, it was, you know, the, they also have, you know, the Ukraine facility for the reconstruction of Ukraine, but also for the technical assistance.
Ми зі свого боку будемо робити все можливе, щоб підтримати Україну і в плані е, інструменту Ukraine Facility, і технічної допомоги, і фінансової допомоги, економічної, і таке інше.
Now we are also talking with uh, some member states about some additional projects to use, for example, the expertise of the new member states from their accession process for Ukraine.
Можливо, будуть е, певні проекти, які дозволять Україні скористатися досвідом інших країн, що проходили процес приєднання до Є С.
And also, I, my, me myself, I remember very much the accession. The accession.
А чи вважаєте ви, що початок можна вважати успішним щодо процесу приєднання до Є С для України? Звісно.
Policy on Ukraine um, from President Biden is very clear.
Політика щодо України президента Байдена дуже чітка.
It's very clear. Now, is what Mister Trump's policy is.
Менше зрозуміло, це політика Трампа.
It's less clear. We've heard different American people have said over and over they continue to support the sixty-one billion dollars that was just voted uh, reflects strong support from the American people.
І більш важливо, американський народ, американський конгрес підтримують Україну і продовжують підтримувати. шістдесят один мільярд доларів є відображенням цієї потужної підтримки з боку американського народу.
Strong support from the American people. So to the extent, um, I, I, I think that uh, it's, it's too soon to say so, uh, who, who's gonna be, um, but I, I am very sure that the American
Я скажу так, хто б не переміг в листопаді в Сполучених Штатах, американський народ буде продовжувати підтримувати Україну. Давайте зосередимося на успіхах дипломатії за останній місяць.
The uh, diplomatic agenda of the last months. Uh, as um, it has been recalled first by um, ambassador uh, from the U K, uh, signature of the security uh, agreement in February uh, by uh, nearly now all the G, all the G seven countries plus uh, many other countries.
По-перше, про це згадав посол Великої Британії, це підписання безпекової угоди в лютому. А зараз майже всі країни Великої Сімки, плюс багато інших країн, зробили те, що було розпочато в лютому.
That was started in February. Um, And what a month in June, June, Normandy, uh, I just let me recall the announcement that has been made by uh, President Macron at this moment, uh, training of uh, soldiers, uh, new um, uh, fighter Mirage two thousand that will be uh, given to Ukraine.
І в червні, який місяць був Нормандія, я згадую оголошення, яке зробив в цей момент президент Макрон. Підготовка солдатів, новий винищувач «Міраж дві тисячі», який Франція готова передати Україні.
Next, the conference, the new loan for uh, reconstruction in Berlin.
Потім виділення нової позики на відбудову, Берлін, успіх конференції з відбудови, про що вже сказали.
Again, this uh, success of the Conference for Reconstruction, as, as it has already been said, and uh, the G seven, this agreement for uh, you know, this uh, major loan using interest assets.
Велика сімка, домовленість щодо
That was not the, you know, the, that was not an easy task to, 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 to reach out an agreement, but uh, collectively we did it.
великої позики, використання процентів. Це нелегко було досягти таких домовленостей, але колективно ми це зробили.
So I think we really uh, should.
The Ukrainian army.
Українська армія модернізується такими темпами, яких ніхто не міг уявити. Ми навчаємося в українців. Це те, що час приніс Україні. Ви зараз маєте найбільш досвідчену і компетентну армію, збройні сили і сили безпеки у світі. Я в цьому впевнена.
I believe that.
Сполучені Штати і всі союзники на вашому боці.
Represented there, Danilo, in, on your on your stage, um, and the G seven and the NATO and the coalition that is.
І Велика Сімка, і НАТО, і коаліція.
Uh, we are committed to your victory.
Ми всі віддані досягнення вашої перемоги.
We are committed to your success. Uh, you are fighting for us. We appreciate.
They know why they are fighting for.
Українські солдати, вони знають, за що вони воюють.
They are fighting for their land, they are fighting for their country, they are fighting for values.
Вони воюють за свою землю, вони воюють за свою країну, вони воюють за свої цінності.
I don't know why the other side.
Я дуже просто хочу сказати.
Ми з вами.
Я кілька разів зустрічався з солдатами в окопах.
Soldiers on the in the trenches, empire will finally destroy, I'm sure.
Російська імперія нарешті буде зруйнована, я впевнений.
But it's a very complicated process.
Дуже-дуже дякую всім, що є на фронті.
Всім добровольцям, всім чоловікам і жінкам, які воюють.
Thank you for defending my country.
Дякую за оборону України, дякую за оборону моєї країни, дякую за оборону Європи, дякую за оборону світових цінностей.
Thank you for defending Europe. Thank you for defending the world's values. Know that many, many
Я хочу подякувати нашим спікерам за дуже цікаву і важливу дискусію, яка демонструє, наскільки сильною є західна підтримка і наскільки сильною є міжнародна солідарність з Україною.
For this thoughtful, interesting, and very important discussion, which shows how strong is the Western support, how strong is the international solidarity with Ukraine. We do appreciate it. And we do, and we look forward to the practical results of the upcoming NATO summit in Washington.
Ми вдячні за це, і ми очікуємо на практичні результати прийдешнього саміту НАТО у Вашингтоні.
We need practical decisions. We need